Доброго дня вам, хлопці. Молодці. Під час війни сталося, що вам прийшлось приймати рішення виїжджати з своєї Середина-Будської громади, але тут от вас Попівська громада, громада прийняла вас.
Службы приехали, староста пришел, соседи приходят. Вот настолько доброжелательная обстановка.
Тобто, яка допомога треба, да?
Люди, да, люди открытые, да. Я, если честно, после вот этой войны я уже разучилась улыбаться. Вот постоянно чувство тревоги, постоянно напряжение.
Ну, понятно, стільки дітей, за кожного хвилюєшся.
Да.
А яким спортом займаєтесь?
Дзюдо. Спасибо огромное команде, всем. Я говорю, кто принимал участие, дай Бог здоровья.
Хлопці слухаються, да?
Проблем.
Один за одного, допомагають один одному, да?
Я говорила, вчера я пока готовила борщ, один нарезал мясо, второй распалил мангал.
Це майбутнє наше, щоб всі діти так жили в таких умовах. Є перспектива, є майбутнє, чудові умови. Приїжджали з соціальних служб, центральних наших органів, вони подивились, що дійсно Сумська область, завдячуючи Юрію Васильовичу, завдячуючи нашим громадам всім, хто приймає, і патронатні сім'ї зараз, ми теж практично лідери в Україні, і тут тридцять чотири такі будинки дитячих сімейного типу ми маємо і на Конотопщині, і думаю, що ще буде більше. Війна, безумовно, вона закінчиться, буде мир, але, на жаль, такий сусід у нас буде навіки. Наша стратегія, щоб краще люди звідти приїжджали сюди, подалі від кордону. Головне – це життя.
Ви зробили вибір на користь життя і здоров'я своєї родини. І я вам за це дуже дякую. За мужність, тому що перевести таку велику родину сюди. Це наше стратегічне напрямок, щоб ми відійшли від інтернатів. У нас, на жаль, більше тисячі вісімсот дітей, сиріт, які треба розміщувати. В таких умовах більше чотирьохсот, біля півтисячі знаходяться, і ми за них спокійні. А от ще залишилось практично півтори тисячі, і це наш напрямок. Ми маємо звідти цих інтернатів максимально дітей в сім'ї. Слава Україні!